Доброго дня, дітки! Погляньте, хто до нас завітав у гості. Так, це ж лисичка. Вона живе в лісі і прийшла розповісти, як там зараз усі готуються до зими.
Доброго дня, дітки! Вже холоднішає, у лісі пахне морозом, а мої друзі звірята метушаться. Кожен по-своєму готується до холодів. Їжачок шукає тепле листячко, ведмідь запасається жирком і готує барліг. Білочка ховає горішки в дуплах, а пташки збираються в зграї. Хтось летить в теплі краї, а хтось лишається зимувати. Усі зайняті важливою справою. До речі, дітки, а ви помітили, яке гарне в мене хутро стає?
Лиско, ти дуже-дуже гарна. Таке хутро в тебе, як осіннє листячко. Тому ми з дітками зараз тебе намалюємо. Ти готова? Дітлахи, підготуйте, будь ласка, матеріал і давайте розімнемо наші пальчики. Зима іде і сніг кружляє, лисичка нірку підмітає, бо в нірці тепло і зима не страшна, а лиска гарна і смішна.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща, а щоб краща була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати. Піти треба у гайочок квіточок нарвати. Я лисичка, я
Яка гарна лисичка у нас з вами отрималася. Дякую, друзі, що так старалися. Давайте ми всі разом побажаємо тваринкам тепла, затишку і смачних запасів на зиму. Бувайте, друзі!